Це ще... О! Ух ти, кльовка. Хороша. Що собі? Так, мене покльовка. Ну. Сподіваюсь, це карасик. Нарешті. Металевий. Опа, давай, малий. О, пішов. А там риба є, вже три карасики. Привіт всім. Сьогодні знову вибрався на риболовлю, вечірню вже тільки. Хочу піти знову на, на те озерце, половити карася. Бо минулий раз ходив, якось зранку. Карасі дуже не клювали, не знаю, п'ять тільки зловив. Коропів багато зловив, але відпустив назад всі. Мабуть, не знаю, з вісім. Тому приїхав додому без риби. Сьогодні, думаю, піти так під вечір, зараз десь шістнадцята година. Попробую, можливо, ввечері буде карась клювати краще. Погода така, вітер. Вночі вже трошки прохолодно стало. Ну, але спробую. В якості приманки я використовував черв'яка дощового, пінку і опариша. Все комбінував різними способами. Так, чи це я заворушив, чи це на ту покльовка була. Ага. Так, ну закинув я снасті. Сьогодні трошки інше місце вибрав.
Бо в тому попередньому, де я ловив, там постійно коропи клювали. Вони мені надоїли вже. Вони мені не треба зараз, такі малі. Тому я вирішив змінити трохи локацію. Ну, попробуємо тут, що воно покаже. Чи буде результат, чи не буде. Але плавно. О. О, дві зараз, не поняв. І так, це вітер тут. Ця то точно зеленчала. Ще яка перша. Ця знов дзвенить. Значить, хтось тут сидить. Можливо. Може, карасик нарешті. Не бачу поки що. Є ось. Карасик. Отакий карасик є. Не дуже великий. Нормальний такий самий. Добре. Це ще... О! Ух ти, яка кльовка. Хороша. Що собі? Гарно. Ух ти. Впирається хорошо. Може бути короп. Може бути короп. Так, впирається. Це вже нічого немає взагалі. Немає, відірвався. Ай-яй-яй. Ти ж скажи мені. Щось було хороше. Щось було хороше. Ну, але не витяг. Жаль.
Ось щось трошки як то задалеко. Закинув. Мабуть. Ну що, хай стоїть, значить, тут. Не таке діло. Так, ну покльов. Ну. Сподіваюсь, це карасик. Нарешті. Чи хто ти там такий? Так, мабуть, хтось є. На цей раз. Да, карась, мабуть, є. Карась. Красавчик. Фу. Ой, куди в зілля лізе? О, хороший який. Хороший карасяка. От який красавчик. Спокусився він на наживку мою. Що? Є. Ловися, рибка, ловися. Ну що? Покльовують карасики. Ну, наш красавчик, я його сьогодні взяв спеціальну сітку таку для риби. Ото я колись купляв там на плотву. Такий садочок желізний. Металевий. Опа, давай, малий. О, пішов. А там риба є, вже три карасики. Одного я не зняв, як зловив. Сподіваюсь, що буде й більше сьогодні ще. На вечір. Ну, чекаємо знову покльову. Тут покльовка як то грає трішки.
Ну, є чи немає хто-небудь там? Та теж дзеленчала трішки. Але то, мабуть, якийсь мальок грається чи що. Тут нема нічого. А що ж це таке? Що ж там дзеленчало? Чи відчепився? Ну як же ж він відчепиться? Вже якщо він сів, то вже має сидіти. Карась. Хм. Дивно. Попався непоганий карасик. Я просто вудочку виймав, перезакинути, а він тут сидить. Мовчки собі. Не признається, що він тут був. Красавчик. Четвертий вже попався. Фух, комарі. Комарі вже заважають рибалити. Ще на якийсь день, мабуть, другий. Як вони так стали, багато їх стало. До цього не було стільки. Так.
Так, такий карасик клюнув. Гарний. Несу його в садочок. До всіх. Опа! Ого. Вже їм там веселіше. <laughs> А ми будемо чекати знову покльовочку. Вже сонце сідає, ну але ще, ще трошки високо. Ще є трошки часу. Комарі кусають, вже понакушували за руки, що руки червоні. Чухаються. Щось притихли карасики. Вітер стих і все, і перестав клювати карась. Ще перед тим так клював непогано. Ну, трошки почекаю, може знову почне де клювати. Щось перестав карась клювати, не знаю, що то таке. Ну, вже, мабуть, десь до години часу нічого не зловив. Ще ну було дві покльовки, один зірвався. Не знаю, що це там було, може короп навіть, бо якось так впирався трохи. А на одній просто щось так клювало хорошо, але нічого витягнув немає. То така ситуація, не знаю, що робити. Зараз ще трошки побуду і, мабуть, якщо не буде кльову, буду збиратися додому. Зловив я п'ять карасиків зловив. Два, два коропи зловив, я їх випустив таки на долоню. І все поки що. Дивіться. Плавають карасики в садку. Хороші, п'ять штучок. Щось більш не хоче покльовувати. Вечір стає і все. Що так, ну, поки мали би клювати на вечір. Ну, немає.